Сіла трохи відпочити, бо щойно прийшла з міста. Находила сьогодні 11 894 кроки. Ну, це майже 8 кілометрів. Не майже, а 8 кілометрів там з чимось. Ну, скрін скину. В середньому швидкість 4,5 кілометрів за годину. Ну, що хочу сказати, важкувато, але не ниємо. І працюємо над собою. І працюємо над тим, щоб рухатися. Хочу повторитися. Дивіться мої попередні відео. В мене не така різноманітна їжа. Бачите, я готую, ну, один раз на 2-3 дня. А цього разу капусти наготовила точно на 4. Обов'язково, звичайно, м'ясо. Якесь буде, чи котлета буде, ну, чи стегенце, чи гомілка, обов'язково курятина. Ніякої свинини. Те, що не падає цукор, я не переживаю. Сьогодні була, навіть виступала ендокринолог по новинам. Говорила, що зараз прямо епідемія цукрового діабету другого типу через те, що у нас стреси. Стреси, недосипання. От і почула, що обов'язково висипатися. Я ще зрозуміла, що в нашому віці навіть 8 годин це маловато. От 9 годин, от тоді я почуваю себе дуже добре. Ні, ну почуваю і рухаюся, і все виконую, навіть є, якщо менше поспала. Сьогодні не дуже виспалася, бо серед ночі чоловіка розбудили по телефону і мене. З роботи телефонували, там проблеми якісь були. Радилися з ним. Ну, але ж це серед ночі. Ну, а потім погано, погано засипалося і погано спалося. Так що від цього теж може бути цукор. Ну, і зрозуміло, якщо кошмарики сняться, ну, цукор повишений. Ввечері скину фотографії, уже скину фотографії з свого запису сніданку і вечері. Сьогодні лишнє дозволила собі на сніданок, але ендокринолог, як я і говорила, сьогодні виступала в новинах, сказала, що 7,8 – це норма навіть для здорової людини після їжі. Так що будемо триматися. Не жаліюся, що в мене одноманітне харчування. Ну, якось я собі отут установку зробила, що мені треба жити, а не їсти. Трошки прикриваю ротика, менше жру. Ну, раніше чого я вагу таку набрала? Бо жерла. Ну, а від чого ще? І їла не те, що потрібно. Ну, а зараз тепер працюю над тим, щоб скинути вагу. Ну, крім ваги, крім цукру. Дуже багато всякої ерунди в здоров'ї. Ну, буває, болить. У мене чоловік не все знає, що мене болить. Так що не ниєм, тримаємося, нас нічого не болить. Отут установили і нічого не болить. Будьте здорові всі. Цілую, люблю. Пока. Сьогоднішній мій сніданок. Два яйця, огірок солоний, ліниві вареники. Поставила печені яблука, може, ще поїм. Хочу сказати, що сьогодні цукор 5,6. Сьогодні в мене знову квасоля, стегенце куряче, солоний огірок і гірчиця. Сьогодні в мене на сніданок два відварених яйця з помідором, ліниві вареники з малинкою і сметанкою. Поставила печене яблуко, трошки з'їм, і кава. Моя вечеря сьогодні: тушені овочі, ну, рагу таке, і стегенце куряче. Сьогодні в мене на сніданок два яйця. Добавила ще в яйця порізаний огірок солоний. Ну, по кілька кубиків, по 5, по 6, як вийшло. Спробую, як це воно. Запіканка, яблука печені і кава. І так, сьогодні на вечерю в мене три картоплі в мундірі, вчора зварені, сьогодні тільки розігріті, і заливна рибка. Я думаю, що карасі такі величенькі, достану одного, з'їм. Ну, а потім яблуко і груші.
Побачу, запишу, потім озвучу. Сьогодні 12 листопада, і як уже кілька днів підряд у мене яйця. Сьогодні вони зроблені з солоним огірком. Запіканка, печені яблука і кава. На вечерю в мене тушена капуста з стегенцем курячим, ну і з'їм трошки бурячка. Сьогодні в мене на сніданок дві картоплини в мундірах підсмажені, положена ковбаса і залита двома яйцями. Це для того, щоб був ситніший сніданок, бо дуже мало запіканки. Он там запіканка і малинкою посипана, і кава. Оце такий сніданок. Сьогодні в мене на вечерю тушена капуста з котлетою, приготовлену в духовці, і гірчиця.